Канцлер Німеччини Олаф Шольц під час виступу в Бундестазі заявив, що вони не постачатимуть Україні винищувачі. Ми робимо все, що потрібно та можливо, аби підтримати Україну. Але ми не дамо перерости цій війні у війну між Росією та НАТО, цитує Шольца Süddeutsche Zeitung. Міністр нацоборони Польщі Маріуш Блащак розповів, що вже навесні отримають перші американські танки «Абрамс». Це буде перша партія із 250 танків, замовлених у США. Завдання цих танків полягатиме у тому, щоб створити бар'єр, який буде непереробним, якщо агресор вирішить напасти на Польщу, пояснив Блащак в інтерв'ю польського радіо. Європейський суд з прав людини у Страсбурзі прийняв справу проти Росії щодо крушіння малазійського Боїнга МН-17, збитого над Донбасом у 2014 році. Це рішення допоможе побудувати систему покарання проти Російської Федерації за порушення територіальної цілісності, написав у своєму твіттер керівник Офісу президента України Андрій Єрмак.